І всім привіт! Ви на каналі Deflix. Сьогодні ми виживаємо п'ятий день, то й п'ята серія. Не бий мене. Ну, якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі свої ідеї, які вам щось записати. Ну, а я сьогодні з другом, що зараз мене вбиває. Може мене не вбивати. Я жити ще хочу. У мене пів сердечка.
Це я ще тебе не вбиваю, це я ще дробаш не взяв. Це я ще дробаш не взяв, щоб ти знав. Це якщо тебе не вбиваю, це якщо я просто так б'ю.
Я ще ракетницю не взяв.
А ти і не знаєш, де воно лежить. Тому папа. Бо я й заховав від тебе.
А для чого мені лопата? Так, що я мав робити тої ночі?
А?
Чуєш, дивись, підійди сюди до мене.
Е. Іду.
Мене вже там нема. Ні, ну, ну то самий зараз вигідний спосіб. Так, що я хотів? Я зараз зроблю саму велику помилку в своєму житті. Я йду на двір.
Живи канал.
Я собі ногу зламав, не повіриш. Ну, як бачите, у нас таке виживання. І ногу вламав, і сам помер.
А я? А я буду зомбі ламав. Я зомбі буду ламав. Я тут. Добре. Я же добре, що ще маленький зомбі. Ну, я не можу. І за тебе, і за тебе кров.
Тобі не жити. Ну добре. Я просто хотів померти, щоб то перелому не було. А зараз нема тої от карси, так.
Давай, залізай. Я вже дробаш на, на автобус.
В тебе камінь є?
Камінь, шість.
Мені камня зараз треба.
Штук.
Ні, нема каменя, на жаль.
Мене тільки шість. На, тримай, на, тримай.
Ну. Я, я почну запис тоді, коли назбираю камінь. Так, ну, камінь я добув. Ну, мене зомбі вбив, правда. Я не знаю, як він там заспавнився, реально. То, о, як вообще-то? Я собі спокійно добуваю камінь, а тут. Ти хто таке? Що ти забув в моєму підвалі? Сидиш, значить, в підвалі, а за світло не скидуєшся? Так не має бути. Ти маєш мені платити. Половину хоча б. Так, скільки в мене там камня зараз? тридцять шість. Окей. Так, ну, кірку доламати треба.
У мене двадцять. У мене двадцять.
Да, в мене більше. Ніфіга, прям в точку хватило. Ну, як то ж кірку не доламати, якщо там прочності нема. Так. А, я думав, тут та руда, то що мені потрібно зараз буде. Ні, ну ти тут шесть то і понаставляв, блін. А я тепер вилізти ледве можу. Добре, давай скидай мені той камінь, що в тебе є. Я пішов стіну дороблю. Військовий, блін, бронежилет надів.
В сундуку лежить.
Добре. Якраз буде стак.
Так, де там твій камінь? двадцять шість.
А я якраз нам
О, стак і сім, хватить.
лягай спати. Спати лягай.
Зараз стіну дороблю. Ну, не, не стіну, а як то от називається? Барикада. В тебе решітки є?
Я як я спати.
Добре ж?
Решітки треба.
Ні, решітки просто, щоб, щоб сюди відстрілюватися від зомбі. Така ідея в мене появилася.
Сітку. Залізну.
Сітку, решітку, що-небудь. Головне, щоб було желізне. Так. Ой, я там аптечку бачу, я зараз спригну і піду по аптечку.
Тримай.
Так, двадцять п'ять камнів, добре.
Я зомбі бачу. Як, як в очах я время.
Блін, промазав. Так, ну, така у нас база, база для виживання. І комфортно, і некомфортно. Все в одному. Так, зомбі, я до вас. Іван, спасай мене.
Що таке?
Я провалився до них.
Робили?
Ні, я провалився до них. Бляха-муха.
То хай тобі що зроблю.
Ну добре, я вже тут, лягаємо спати тут. А ліжко задалеко. Ні, занадто близько. Так, проспати ніч, та, а що? Так, меч.
Якось ми тут е, занадто разом спимо. Мені, мені якось щось погано так спати близько біля тебе.
Ну то ліжко відстав.
Хоч.
Падла. Ліпше сам то все зроблю. Я щось тобі не довіряю, знаєш. Нам треба люки. Нам. Я зараз. Блін. Мені сокиру треба. Я згадав, що вони не будуть просто так падали, нам треба люки, щоб вони падали. Проста логіка Майнкрафт. І привітаю вас. Так, дерево в мене є.
Вставай.
Падла.
Не наб'ю з дерев'яного і тобі знову чотири хп.
І мені більше, він мені більше половину зніс, ще чотири хп зі своїм. А, ти не замітив? У нас, у нас дві желізні двері.
Що?
Так що, ну, точно, я в тамтій серії ще поохотився.
Ну, так, не треба.
Два желіза, м'ясо.
Я замітив, як вони не треба. Ти то подумав?
Про що?
Знаєш, про те, що на ті залізні двері не що треба.
Блін, тут аж мутантів нема.
Ну то правда.
Да. Добре, я тоді пішов. А, то, блін, з пам'яттю проблеми.
Так. Та.
Я ненавиджу те, я ненавиджу його, я його.
Що то за армія вбивств така? Хто тебе вбив?
Я найду, я найду того гада, я його зашумлю, блін, я його.
Бандит? Ні, тільки, тільки не на записі, тільки не на записі, будь ласка. Не вбивай його зараз. Бляха. Так, то є. Мені зараз до хрена дерева треба, ти б мені допоміг трохи з деревом. А то для заборів там, може бути, три стака треба. Щоб огородити. І ще землі дофіга, щоб не получали урон. Потім добивали з одного удару. Ну, але так же то ще впереді. Тож не буде все за одну серію. Блін, я думав, то аптечка. Ну, виглядає як.
Йомай.
Дякую, но я зараз просраю їх.
А знаєш, що я знайшов? Знаєш, що в мене є, в тебе нема?
Що?
Е, Ця трубка, чи як вона називається, з водою. Щоб я міг воду набирати. Диви.
Блін, що так страшиш?
А мене це як воно?
Чекай, присяду. А я вже застарий. Показуй.
Во.
Військова. А. Іди сюди, я тебе дожену.
Бач, я воду п'ю.
Чуєш, блін, добий мене. Нічого собі, літати можу. Тобі дати меч?
О, о, я воду п'ю.
Все, спаунпойнт поставив заново. Ні, ну зі зламаною ногою неможливо тут грати. Ні, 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 ні. Тихо, тихо. Так.
Туда.
Падла. А де я заспавнився? Чекай. А, той же самий дім, поняв. Стопе! Безплатні блоки. Точно. Як я, як я не замітив то в першій серії. Так, тихо, тихо, тихо. Ну, нахрена я помирав, як тут аптечку я знайшов. Я не можу то коментувати.
Ідеально.
Я, я, я ліпше промовчу. Добре, давай. Я думаю, їм скучно дивитися, як я вічно того сижу. Свою п'яту точку захищаю. Йду трохи погуляю. Пороздивляюся. Опа, то що таке? Ні, фігня. Я думав, то якийсь каньйон, щось типа того. Так, там я був, там нічого інтересного, то зомбі, привіт. Я вас не чіпаю, ви мене не чіпаєте, але то не факт. Опа. Чи ж ти на двох вишках був? Там де тебе бандити вбивали, чи ні?
Я тільки на одній був.
На одній каш.
Вище. Вище.
Падла. Отам зараз. Та блін, що я так далеко спавнюсь. Точно, я ж спаунпойнт не поставив. Але де я його спавнив? Блін. Е, в нас вода є? Маю на увазі в відрі. Чи нема?
Ну.
Ей, не встиг. Ну, коротше, добре. Хватить помирати. Ні, ну я думаю, то занадто легко, якщо так от, без хардкору. То ультра супер легко. Тут ти помираєш і навіть не боїшся, що ти втратиш той світ, ресурси і так далі, коротше.
А ти що хочеш?
А я хардкор хочу.
Занадто хоробрий?
Мені тебе треба.
Ну, блін.
Підійди сюди. Будь ласка, дай мені ту штуку.
Яку?
Де ти? Зараза.
Я тут Мауглі, я тут по деревам лажу.
Ну, молодець.
Шукаю щось.
Я чуть собі ноги не зламав. Так, що ж. Хто де? Молодець. Мені не треба, щоб ти тут був. Ні, ну то, ну то вже реальне читерство. Я ж тільки обернувся, його там не було. Ну добре, що там? Я тут тоді перевірю, чи тут є щось нове, чи нема. Буду ті аптечки по дорозі ще збирав. Бо з них прикольні речі випадають. По типу зброї, їжі і так далі.
Все.
Так.
Топі.
Піпець, що в тебе там?
Мене з'їли.
Ну я ж говорив. Давай їм в міру, а не стільки. Оп, о, та ти що? Скільки тут всього. Падла, не смій, падла, падла, я жити хочу, я не хочу здихати. Я занадто часто здихаю в тій грі.
Ну чого в шахту пішов?
Що?
Що, що?
Окей. Промовчу. Я, коротше, на другому острові зараз. І не зря я все-таки сюди прийшов. Ой, не зря. Так, почекай, я зараз.
Ну стільки.
Так, я... Ай, нечайно відкрив. Я тут. Spawn point мені не треба зараз тут. То що тут, що за блок? Е, переночуємо зараз чи ні? То ніч. Коротше, йдемо далі.
Окей, давай до... Ну, окей, давай до десятки днів дійдемо.
Так.
Ми прожили тут.
Бляха, муха, паркур це не моє точно. Занадто блоки часто использую. Використовую. Опа. Так, я знав, що не перепригну. Ну йо-моє.
Так. О.
Ну, що чого, прямо тут беру паркур.
Блін, так би повезло зараз, але не випало. На жаль. Так, мені, мені зараз терміново треба кірку. Навіть не обговорюється. Мені зараз дуже терміново треба кірку.
Так, зараз повірити ще ракетницю, ти ще на них зараду.
А що мені це за ракетниця? Мені зараз не до неї.
Так.
Так, давай скоро, блоки, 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 блоки.
Так, взагалі.
Де ти є? Сюди.
Так, я це.
Так. Так, все, я тут.
Ти де?
Кажу, я тут, а вже двадцять чотири сітки добув. Втікаємо від зомбі. Спідран, давай, спідран, включаємо спідран. То що в мене не існує. Ну, не працює. Так. Угу. Головне зараз собі ногу не зламати.
Я вже буду вже.
Повезло, повезло, повезло.
Давай вже буду закінчувати, бо.
Ну та, давай вже.
Де?
Прямо на даху, давай прямо на даху. Так легше буде. Йо. Зробили би для телефонів тут блін, таку кнопку, щоб міняти. Давай, я почекаю. Спершу інвентар звільню. Все. Освітлення. Ну як же без освітлення? Раз. Ну.
Ух.
Два.
Ух.
Ти що, яка в мене анімація бігу?
Хорош.
Давай, я тебе чекаю. Давай, ходи. Так, тільки не стріляй. Я зомбак, я зомбі, тебе з'їм.
За око пострілю.
Ти не посмієш, я безсмертний.
Ти мені навіть хп не зніс.
<laughs> Добре, давай, вставай. І все. Ну, отаке у нас відео вийшло.
Давай.
Якщо вам сподобалося, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і, звісно, коментуйте свої ідеї, які нам ще відео зняти. Поки що зараз ще ніхто не пише.
п'ятдесят підписників.
Ми зараз отак просто знімаємо відео, виживання по серіям, а то нема що робити.
Нам лиш...
Ну,
Нам лишилося ще, ще чуть-чуть до п'ятдесяти підписників.
ну та. Добре, всім тоді удачного вам дня або вечора. Хто їсть смачного. Ну і всім до побачення. Всім па-па.
І на добраніч. І на